Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, карта дня на шосте серпня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. В овні випадає старший аркан Ієрофант. День для вас буде досить такий важливий та значний. Карта радить вам е, скористатися гарною можливістю отримати важливу корисну інформацію, навчитись чомусь новому, помедитувати, знаєте, зайнятися собою таким душевним спокоєм. Також карта говорить, що будьте чесними та справедливими, і день у вас обов'язково вдасться, і всі ви свої справи досить успішно зможете вирішити. А зірка говорить про те, що не звертайте уваги на плітки і на те, що скажуть інші, і тільки тоді у вас все обов'язково буде вдаватися. Тельці. Для тельців випадає Рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів радить вам не поспішати, не прискорювати події, на все свій час, ви маєте це пам'ятати. І робіть без поспіху все, поступово, приділяйте увагу деталям і дрібницям. Дуже часто, приділивши увагу якійсь детальки, на яку ви думали, що вона не важлива, а воно дуже матиме гарний результат тоді. І ви, якщо там тій деталі приділите увагу, то матимете успіх. А якщо щось пропустите, можете наробити помилок. Тому не поспішайте, і все у вас обов'язково буде вдасться. Особливо в дорогі, в подорожах, ні в якому разі не поспішайте. А помірність говорить, що все, що ви в цей день будете робити, воно в майбутньому дасть дуже перспективний результат, гарний результат. Перспектива буде успішна. Спокій, гармонія, зайвого не витрачаємо, все без поспіху і день вдасться. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан вежа. Вежа говорить про певну руйнацію ваших планів. Щось піде не так, як хотілося, щось піде не так, як планувалося. Але перш за все потрібно взяти себе в руки, не панікувати, не розкисати. Ви маєте зрозуміти, що все, що робиться, робиться на краще. І що якщо якісь плани ваші зруйнувалися, може воно й на краще. В будь-якій ситуації шукайте плюси і не розкисайте. Беріть себе в руки і потім відпочиньте, а з новими силами ви обов'язково в наступному дні зробите все гарно. Також ця карта може говорити про те, що буде кінець ілюзіям, відкриється якась несподівана правда. Також, можливо, виявити якихось своїх ворогів, які дуже будуть активно про себе знати. Бо не будуть такими обережними, як завжди. Все вас обов'язково вдасться, якщо ви будете обережні і якщо ви не будете панікувати. Раки. Для раків випадає семірка пентаклів. Вам варто Набратися терпіння і не поспішати. Все у вас обов'язково вдасться, результат своєї праці ви обов'язково отримаєте. Ця карта говорить, що будь-які моменти, будь-які процеси, за які беретеся, вам потрібно буде ретельно все обдумати. Також ця карта говорить про початок якогось нового, можливо, проекту, якоїсь важливої роботи для вас, що ви активно просунетеся вперед, але, знаєте, потрібно в усьому чекати, набратися терпіння, тому що те, чим ви будете займатися, це така важка і наполеглива праця. Але вона з часом дасть гарний результат. Результат, яким ви будете дуже задоволені. А Паж Пентаклів говорить про досить таку перспективну пропозицію та гарні новини. Леви. Карта дня для левів. У левів випадає рицарь мечів. Ну, рицарь мечів говорить про те, що будуть конфлікти, можливо, буде хтось втягувати вас в конфлікт, ваші, можливо, конфлікти. Це можуть бути образи певні ваші. Тут можуть бути конфлікти, непорозуміння як в колективі, так і в особистому житті. Ця карта вам радить, знаєте, от частково можна так її розгадати, що от можна, от є можливість, уникаємо конфліктів. Але якщо виникає ситуація, де потрібно активно і наполегливо себе захищати, то, звичайно, будьте наполегливі і йдіть вперед, не відступаючи. Вдача буде на вашій стороні, і якщо ви будете діяти, то у вас обов'язково все вдасться. Конфлікти будуть, їх, звичайно, не оминути, буде шукати пошуки порозумінь і так далі. З усім впораєтесь, якщо візьмете емоції під контроль і будете керуватись тільки своїм розумом. Діви. Для дів випадає а у вас четвірка жезлів. Карта гарна, карта говорить про успіх, досягнення цілі, карта вказує нам на завершення чогось одного якогось періоду і початок нового періоду, гарні новини, успіх, свято, досягнення вашої цілі. День гарний та вдалий і принесе вам приємний результат. Терези. В Терезів випадає королева мечів. Остерігайтеся конфліктів, остерігайтеся е, таких неприємних якихось емоцій. Тут такий день, де варто емоції тримати під чітким контролем, керуватися тільки своїм розумом. Ви обов'язково, які проблеми будуть виникати, ви з ними впораєтесь, ви їх вирішите, ви знайдете відповіді на всі запитання, але керуйтесь тільки розумом, тримайте емоції під контролем, не зривайтесь на рідних, на близьких. І все вас тоді обов'язково вдасться. Скорпіони.
В Скорпіонів випадає шестірка пентаклів. Це гарна карта, яка говорить нам про винагороду, про подарунки, можливо, підвищення в, на, по роботі. Ця карта говорить нам про певні бонуси, які можете отримати, про щедрість, про допомогу, яку ви отримаєте, про якісь такі благодійні дії будуть. Також карта говорить про впевненість в собі, в своїх діях і, ну, скажімо так, в завтрашньому дню і в усіх тих зусиллях, які ви приклали, що вони дійсно дадуть результат. День успішний і принесе вам гарний результат. Тому вперед, плануйте і все вдасться. Стрільці. Стрільців випадає туз пентаклів. Туз пентаклів дуже гарна карта. Ця карта вказує про вдачу, яка буде вам посміхатись. Ця карта нам говорить про те, що на вас очікує вдача, успіх, щастя, це тріумф у всьому, за що ви візьметеся. Як і в особистому житті, так і в робочих моментах. Це карта задоволення, це карта взагалі, знаєте, великих досягнень. І все, що ви будете в цей день робити, буде гарний результат, вдача на вашій стороні. І взагалі карта говорить про можливість, про нові можливості, які перед вами відкриються, які не варто втрачати. І пам'ятайте, благополуччя приходить не просто так. А для того, щоб щось отримати, потрібно прикласти максимум зусиль і не втрачати шанси, які для вас випадають. А зірка говорить, що вам варто бути наполегливими, рішучими і нічого не боятися. І все у вас обов'язково вдасться. Козироги. В Козироги, в Козироги випадає двійка мечів. Тут карта говорить про недовіру, недовіру до певних осіб, до певних їхніх дій. І ця недовіра дійсно не безпідставна, вам варто всі свої догадки перевіряти, прислухатись до своєї інтуїції. Також карта радить не закривати очі на певні проблеми, які у вас виникають, а зразу по тому, як вони виникають, зразу їх вирішувати, не затягувати. І карта говорить, не зволікайте, не потрібно запутувати самих себе і ніколи не сумнівайтеся. Все у вас обов'язково вдасться, якщо ви будете дивитися, не закривати очі на проблеми і чітко їх бачити. Тоді все у вас обов'язково вдасться. А король Пентаклів говорить про те, що ви матимете дуже гарну змогу проявити себе як на роботі, так і вдома. І якщо ви будете закривати на все очі, нічого не захочете діяти, робити, вирішувати щось, то, звичайно, результату ви не матимете. Якщо ви почнете активно діяти, візьмете себе в руки, то ви отримаєте гарний результат, якому будете дуже-дуже задоволені. Тому вперед з усім впораєтесь. Водолії. У водоліїв, у водоліїв семірка кубків. Семірка кубків говорить, що мріяти – це добре, бажати – це добре, але потрібно для того, щоб ваші мрії і бажання здійснювались, активно і наполегливо працювати, прикладати максимум зусиль, і все вас вдасться. І потрібно пам'ятати, що коли перед вами виникає якийсь важливий вибір, потрібно ретельно обдумати, зважити всі за і проти, обдивитися всі плюси і мінуси, тільки тоді приймати своє важливе рішення, для того, щоб не робити в майбутньому якихось помилок. Тому обдумайте все, дійте, будьте наполегливі, і все вас обов'язково вдасться. Вам буде гарна пропозиція, пропозиція, яка дуже вас порадує, можливість по роботі, можливість підвищення зарплатні, можливо, якоїсь премії і так далі, або якась взагалі робота, яка вам буде до душі, яка вам буде дуже-дуже подобатись. Рибки. В рибок випадає король кубків. Король кубків говорить про успіх, про реалізацію, знаєте, реалізацію себе, про такі позитивні емоції. Ця карта говорить, що ви зможете бути гарним порадником іншим або ж самі отримаєте важливу пораду для себе на майбутнє. Також ця карта говорить про тактичність, про ваш професіоналізм і що все у вас обов'язково вдасться, що день у вас буде досить гарний. Тим паче, що на дні колоди випадає імператор, який говорить, що все, що ви цей день будете робити, матимете успіх. Тому контролюйте емоції, і в усьому буде все прекрасно. Я бажаю всім гарних новин, гарного дня, а саме головне – це миру. І підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!